Привіт! В цьому світі так багато тривоги, і тривога, яка не дає нам можливості проживати життя у даному моменті. Ми постійно думаємо або про минуле, або про майбутнє. І тривога, вона зазвичай про майбутнє, про те, що я переживаю, чи я маю, наприклад, страх того, що щось має стати. Сьогодні ми поговоримо про те, як справлятися з тривогою, як собі допомогти мінімізувати її або знижувати її, робити її трохи тихіше. Мене звати Джоан, я лікар-психолог, психотерапевт, і це мій канал на YouTube. Тривога, насправді, наша базова емоція, вона є потрібною. Її не треба позбутися, тому що без тривоги ми не зможемо вижити у цьому світі. Тривога допомогла нам еволюційно, і не тільки еволюційно, зберігати наше життя і попереджати небезпеку. Але так стається, що тривога стає інколи непіддатна контролю, і це нам заважає, тому що ми не можемо проживати життя у тому моменті, в якому ми живемо. Ми не можемо насолоджуватися, наприклад, просто морем чи їжею. І одне з речей, які мені допомагає справлятися з контролем або справлятися з ситуаціями, які не піддатні моєму контролю, це правило, яке йде з гавайських притч. І ця гавайська притча говорить про те, що коли ти не можеш змінити хвилю, наприклад, які є позаду мене, то потрібно навчитися серфінгувати на них. І це насправді так. Насправді ми не можемо змінити те, що відбувається сьогодні. Є речі, можемо повпливати, а є речі, на які ми насправді, на жаль, не можемо повпливати. Але ми можемо навчитися, як серфінгувати на цих хвилях, як бути з тими хвилями. Не намагатися їх зупинити, не намагатися їх змінити, йти проти течії. Йти за течією, тим самим не бути, ви знаєте, рабом цих обставин, бути під тиском цих обставин. І зараз я покажу практики, які найчастіше допомагають мені справлятися з тривогою. Я зроблю серію практик, але сьогодні ми зосередимося на практиках, які допомагають заспокоїтися і знайти як якір всередині себе. І це практика з техніки E M D R. А цю практику навчила мене моя супервізор, коли я проходила інтернатуру в Америці, в Флориді, в клініці. Ми використовували її з дітками, в яких була висока тривожність, і також її класно використовувати і для дорослих. Цей метод допомагає справлятися круто з травмою, але він так само класно працює з тривогою. Ціль цієї практики – синхронізувати вашу праву півкулю, яка відповідає за а, емоційний мозок, і ліву півкулю, яка відповідає за раціональний мозок. Тому що коли є тривога, вони не синхронізовані. Тому в нас є декілька позицій, ми можемо використовувати руки. І обов'язковим правилом йде хрестити великі пальці. Це буде в нас маленький метелик. Також у нас буде великий метелик, це коли ми можемо обійняти себе за наші плечі. Я люблю використовувати обидві, але привілегія великого метелика є у тому, що коли ми самі себе обіймаємо, наше тіло виділяє окситоцин, і це допомагає нам справлятися з тривогою ще краще.
Тому обирайте те, що вам комфортно, ви можете спробувати зараз, що вам більше підходить. Ви можете покласти руки ось так. Головне – це схрещувати руки і або схрестити пальці. Якщо ми схрещуємо пальці, то ми кладемо їх під ключичні кістки. І важливо зараз це тапінг, ми маємо по черзі, знаю, як це сказати, тапінгувати руками. Це є обов'язковим правилом. Практика не буде нести сенс, якщо ви будете робити це одночасно. Тому потрібно робити це позачергово. Знайдіть свій ритм. Він не має бути дуже швидким, не має бути переповільним, так як для вас працює, але те, що буде сповільнювати вас і стишувати. Тобто, якщо ви вибрали маленький метелик, ви робите ось так. Якщо ви вибрали великий метелик, ви робите цей тапінг ось так. І ви можете закрити свої очі, уявити щось чи якесь місце, де би вам зараз хотілося опинитися. Це може бути, як я зараз на пляжі, на морі, де мені спокійно. Це може бути ліс, будь-яке безпечне місце, де би вам хотілося бути. Для того, щоб зробити цю практику смачніше, ви можете навіть додати якусь музику. Це можуть бути тибетські чаші, це може бути якась релакс-музика, або щось, що дає вам відчуття заспокоєння. І продовжуйте цей тапінг. І давайте почнемо разом. Ви обираєте свій ритм. Не обов'язково, щоб було суперритмічно, головне, щоб все було позачергово. І з'єднайтеся зі своїм диханням зараз. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще пару глибоких вдохів і видихів. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як все ваше тіло дихає. І так плавно спробуйте уявити те місце, в якому вам захотілося опинитися. Продовжуйте дихати повільно, глибоко. І спробуйте відчути усіма своїми аналізаторами те місце. Можливо, відчути пісок під ногами, вітер по щоках, шум води, сонячні промені. Чи, можливо, це ліс, чи гори, чи хатинка у горах. Спробуйте уявити, що ви є у тому місці. Якщо у вас не виходить нічого уявляти, то це не обов'язково, ви можете просто дихати і продовжувати цей синхронний тапінг. Концентруйтеся на своєму диханні і помічайте, чи ваше дихання сповільнюється і змінюється.
Коли ви відчуєте, що ваша тривога змінюється, можете поступово повертатися в тут і тепер і розплющувати ваші очі лагідно. Я люблю розплющувати очі після будь-яких медитацій чи практик, де очі заплющую, класти руки ось так, коли ваші пальці мають проміжки між один одним, і так поступово відкривати очі для того, щоб це не травмувало ваш зір, якщо у вас темні очі. Тут можна бути досить креативними, додавати до цієї практики будь-що. Коли ми працювали з дітками, ми навіть брали цукерки з різними смаками, ми їх питали, яка цукерка в тебе асоціюється, наприклад, з цією пам'яттю, яку ми діставали, наприклад, коли він був на морі, доєднували сюди музику, і це допомагає нам, знаєте, трохи відмежуватися від тривог і повернутися в тут і тепер, верніше, повернутися в стан спокою. І дихання допомагає нам спіймати такий якір на тут і тепер. Я знову ж таки повторюю, ви можете брати маленький метелик, можете брати великий метелик, ви можете навіть ставити руки на свої коліна. Ви можете, якщо ви, наприклад, батько чи мати, можете робити це на колінах своїх дітей. Вам не обов'язково тоді схрещувати руки, але обов'язково робити це ритмічно або позачергово. Я сподіваюся, що ви будете знаходити мир вашим душам, що ви знайдете свій спокій і баланс, і знайдете спосіб, як відновитися. Я буду продовжувати ділитися іншими практиками. І не забувайте, що ми не можемо змінити рух хвиль, але ми можемо навчитися на них серфінгувати. І сподіваюся, що ви знайдете своє місце безпечне і свій спосіб, як якоритися і повертатися в тут і тепер і в стан спокою. Обіймаю і до наступного відео. Па-па-па-па.